Добрий вечір, дорогі друзі. Хочу подивитись сьогодні, чи вплине війна, яка розпочалася в Ізраїлі, на хід війни в Україні між Україною і Росією. Чи вплине війна в Ізраїлі? На жаль, ні. Я не можу сказати, що війна в Ізраїлі аж занадто сильно е, вплине по е, двійки мечів. Е, ні, ні. По четвірці мечів так само ні, не вплине. Але е, мені показують, що ця війна в Ізраїлі однозначно е, іде по справедливості. І е, буде е, проходити по справедливості. От як мало би бути, так воно і є. Тобто, е, так ніби ця війна мала відбутися в будь-якому випадку. Давайте, поки ще є час, подивимось, як швидко буде перебігати ця війна і що очікує народ Ізраїлю найближчим часом. Однозначно війна у них не затягнеться надовго. Випали дві карти. Карта Сонця і карта перемоги. Однозначно Ізраїль дуже швидко, дуже швидко отримає перемогу. Всі цілі, які вони зараз задекларували, те, що вони почали оцю наземну операцію, дуже швидко, дуже скоро закінчиться перемогою. Причому стовідсотковою перемогою.